Всем привет! Ви на моєму каналі. Пам'ятаєте, як я викладувала відео там, де я поїхала в невеличку подорож? Так ось, я приїхала в невеличку подорож. Ось тут у нас пікнік. Да-да, в нас. Я не одна, я з ось цією прекрасною дамочкою.
Всім привіт!
Це моя хрещена. Ми прийшли на пікнік. У нас тут ось такі ось гарні цукерки і старовинні чашечки.
Ручна робота з глини.
Так. І їм років 100, не пам'ятаю.
Да, дуже багато вже їм.
Ручна робота. У мене лимонадик, в неї кава. Кава.
Да.
Що будемо робити? Розповідати?
Можеш показати природу, яка в нас тут.
О, кстати, да.
Сад.
Только про кукурузу не будем говорить.
А чого? Давай розкажемо, як це.
Ось у нас така ось гарна природа, яблуньки, смородина всяка червона, синя, квіточки ось такі ось гарні. Там кукуруза.
А ви знаєте, як називається в цьому селі кукуруза?
Як?
Кияхі.
Так?
Да.
Дуже інтересно.
І ще дуже багато тут слів місцевого діалекту.
Да?
Да.
Зрозуміло. Если у вас будут разрешенные комментарии, то, пожалуйста, я вас умоляю, напишите. Что напишите?
Як називається тут огірок? Бо тут називається не огірок.
А я?
А хай напишуть в коментарях, як зможуть. Або тобі повідомлення.
А ну-ка почекай, а ну-ка почекай. Дамочка сказала, як називається. Но я вам говорить не буду, це секрет. Так?
Колись розкажеш їм, як вони не вгадають. Угу.
Угу. Ага. Ну, у вас, скорее всего, не будет разрешенный комментарий. Из этого мы вам скажем. Як називається?
Наступне відео давай.
Давай. <laughs> Це перша часть. Зараз ми переходимо к нашим вторым частям.